Гадюк повилазило, піпець. Вода піднялася сантиметрів на 20. Кажуть, іще буде підніматися. Ну це не точно. Ну, 3 дня, типу, пік буде. Чорт його знає. Піпець повніший. Я більше за атомну переживаю, чим за воду. Вона піднімається медленно, пару сантиметрів в час. Од неї втікти можна. А от радіації фіг його знає. Да уж, уроди грьобані. Получив долгожданный подарочок от спонсорів. Ждав, наверное, цілий місяць. Ну, радості, як понімаєте, ніякої. Нові плоскогубці старі в багажнику постоянно працювали. Ладно, поїхали додому. Приїхали на річку, вроді успокоїлися, а то кіпіш космічний город, конечно, підтаплює мікрорайони типу остров. Там на пару метрів підскочила, а до нас через плавню ще не дошла, наверное. Я вдома. Кума шоколадку принесла, доїдаю. Ну, як доїдаю, ще дофіга осталося, але не про неї. Настрою взагалі, звісно, немає. Але то таке, вода зійде за декілька днів. Чепуха. Мікрорайон Остров, звісно, пострадає. В основному пострадав весь лівий берег. Уже в телеграм-каналі видно, як орки тонуть в своїх окопах і на гумових човниках і металевих намагаються спастись. Міни детонують на той стороні, бо гілки, дерева несе сміття, все це загрібає. Та йо-майо. О, Серега Куцай дзвоне, секундочку. Серега дзвонив, всі з Кривого Рогу. Куцай Серега, ви знаєте канал його. Котушечки ділає. Всі переживають, як у нас, як наче на нас цунамі рухається з фільма «Послезавтра». Але то таке добре. Товар получений. Найшов в шкафу у баті новенький ножичок, він ним майже не користується, я йому подарував на день народження. G704. Модельний ряд. Не знаю ще, чи є в наличии, але товстенне класне лезо. Користується, бо ножичок грязний. І вже гравіровочка потерлася. Отакі пироги. Ну, а я свої Я в свої завжди з собою таскаю. В машині полезна штука, якісь коробки вскрить, леску одрізати, резинку щось поправить. Хто на рибалку ходить, той дурних вопросів не задає, зачем у рибаків пару ножичків і пару пласкогубців. Ці ви хорошо знаєте, ми їх таскаємо уже год 5, брав Ганзо. Здається, цієї моделі в продажі немає. Але модель дуже живуча. Бачите, тут закрито, це важливо. Оп, весь інструмент доступний. Я навіть набор з цими бітами, плюс-мінус отверточки не таскаю. Всі отверточки є тут, і вони доступні. Клац, нержавейка, ніяких проблем. І саме головне, отак він складений, все доступно, все під рукою, все надо. Коли розкладається, отут все закрито і защита. Того що частенько бува, или в машині щось крутю, или ще й треба сильно щось зажати і покрутити. Хоч ці пласкогубці на це ніфіга не розчитані, но вони держать. Конкретні кондові такі металюги нержавіючі, ні разу не поржавіло. Скільки купляв мультитули на базарі, ноунейм Китай чи типу того, ви знаєте, всі ржавіють. Гаєчки ці вічно викручуються, розпадаються, ти дивишся на все це і офігіваєш, як це до кучі собрать. Плюс ржаве гниє. Ці не смазуються, нічого з ними не происходить, і з года в год, бачите, ні капельки ржавчини. Точилочкою пользуємося, кум на неї глаз накинув, не отдам. Силочки в описі під минулим відео і, можливо, під цим розмістю. Але нам нарешті вислали новенький конкретний твердий чехол. І ось вони. Оп, набор оцих біт. У мене цей комплект лежить там біля комп'ютера в шкафу. Як я казав, він дуже рідко може знадобитись. А от новенький мультитул, цей, до речі, важковастий, але він конкретний, він під такі задачі і брався. Цей трошки облегшений. Теж бачимо нержавійка, нічого гнить, ржавіть не буде. Всі інструменти ховаються всередину, коли працюєш плоскогубцями. Все підпружинено, це теж важливо, бо іноді пружини немає, вони гуляють туди-сюди, як і внутрішні пилочки, отверточки і всі діла. Все надіжно защолкується всередину і проблем не визиває. Лучше Ганзо, Firebird і не тільки лучше по ціні качество. Тут не поспориш, і це мільйон раз в інтернеті сказано, нема про що говорити, так сказати. Ссылочки в описі під відео. Тепер у нас буде новенький наборчик в машині, і це важливо. Одні плоскогубці добре, але добре, коли їх двоє. Хоча по факту я вам скажу по секрету, їх буде троє. Але завжди десь якийсь загубив, кинув десь, під тряпками валяється, не знайдеш. Але я знаю, що там десь про запас другий є, здьоргнув.
І погнав. Ножичком теж задоволений, ви знаєте, оранжевий. Це мій колір улюблений. Ссылочки будуть в описі під відео, теоретично, якщо я їх розмістю там. Такі діла. Зможете купити і або подивитись, вибрати щось собі цікавеньке. Там, до речі, є цікаві набори і більше тисячі гривень коштують. Але то таке. Нам зараз, як ви знаєте, не до них. Вода пре, але вже, здається, піки. Именно в нашому селі нічого страшного, хоча треба би провідати адмірала Перегара, як він там. Без паніки. Ніякої паніки нема, що називається. От якось так. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі під відео. Подобається обзорчик. Хоча який це обзорчик, треба щось покрутити, поламати ними, але нема. Поки що нема чого. У мене все в справному, в доброму, задовільному стані, <laughs> тому що є інструмент, яким завчасно це можна полагодити. Але на рибалки побачите їх ще не раз. Ссылочки в описі. Всім пока і до зустрічі на воді.